Музичне виховання дитини в сім'ї. У дитини, котра частіше знайомиться з музикою, більш багатіші почуття. Вони більше відповідають на почуття і переживання інших людей. Краще, бистріше і повніше вбирають в себе все нове, як правило, добре вчаться в школі. Багато дітей дуже емоційні. Вони відчувають велику потребу в художніх враженнях, в активному прояві своїх почуттів. Ті, хто зблизька наблюдає життя маленьких дітей, знає, з яким натхненням вони співають, танцюють. Інтерес до музики і музичні здібності виявляються у дітей по-різному. Багато з них з великим інтересом слухають музику і співають, інші до музики нібито байдужі. Іноді вважають, що й такі діти від природи не музичні, в них немає слуху і розвивати його безперспективно. Така точка зору невірна. У кожної дитини можливо розбудити інтерес і любов до музики, розвивати музичний слух та голос. Це підтверджує і життєва практика, і наука. Привчати дитину до музики в домашніх умовах потрібно з самого раннього віку. Робити це потрібно різними способами: співати дитині пісні, привчати слухати платівки, музичні записи, дитячі музичні радіо та телепередачі. Якщо є можливість, водити дитину на концерти. Треба дотримуватись того, щоб діти не просто раділи музиці, а вчилися переживати закладені в цю музику почуття. Треба розмовляти з дитиною, питати в неї, яка це музика, весела чи сумна, спокійна чи навпаки, схвильована. Що така музика може розповісти? Що під неї хочеться робити? Іноді, не називає твір, пропонувати дитині назвати його. Такі питання викликають інтерес дітей до слухання і розвиває їх творчі здібності. Розвитку вміння емоційно переживати музику допомагає також читання казок, оповідань, тому що переданий словесно сюжет і переживання героїв дітям більш доступний. Діти дуже люблять повторно слухати музику, яка їм сподобалась. Іноді можна загадати загадки, співати мелодію без слів і запитати, яка це пісня. Таким чином, потрошку непомітно дитина привчається до музики. Внаслідок такої роботи батьки зрозуміють те, що дітей без слуху немає. Є діти, у яких ще Не виявляються музичні здібності, і треба допомогти їм розвивати більше співати, слухати музику, танцювати. Треба створити в сім'ї атмосферу любові до музики. Якомога схвалювати потребу дитини проявити себе в музиці. Треба пам'ятати, що це приносить дитині радість і робить її добрішою.